Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про актуальні питання щодо оподаткування міжнародних переказів. І так, із досить частою регулярністю отримую запитання щодо необхідності сплати податків при отриманні переказів із Revolut, Wise та інших міжнародних переказів. Відповідати кожному на одне і це ж запитання неефективно, тому вирішив зробити відео на цю тему. Почну з цього, що я не податковий експерт і не юрист, тому у даному відео висвітлюю лише свої особисті думки. І так, звідки ростуть ноги? Практично усі запитуючі щодо цього питання посилались на інформацію, подану на сторінці Приватбанку, де вказано, що для громадян України суми грошових переказів, одержаних за кордону, незалежно від способу отримання переказу, тобто зарахування на поточний, у тому числі картковий рахунок чи готівкою, є доходом, з якого необхідно сплачувати податок на доходи фізичних осіб. Іноземним доходом є сума отриманого міжнародного грошового переказу за будь-якою системою, чи то SWIFT, Western Union, MoneyGram, на Visa чи на Master. І так, давайте разом розбиратись із цією інформацією. По-перше, цей податок не є новим чи запровадженим для зменшення бажання користуватись такими банками, як Wise та Revolut. Такий податок існував ще у дві тисячі одинадцятому році, тому нічого нового не сталося. По-друге, даний податок відноситься і до переказів, таких як Western Union та MoneyGram, тому я більш ніж впевнений, що ви не один раз вже отримували такі перекази від родичів із-за кордону і спали спокійно, навіть не знаючи, що дані кошти підлягають під оподаткування. Більше того, за попередній дві тисячі двадцять перший рік, за даними ен бе у, в Україну наші заробітчани переказали п'ятнадцять мільярдів доларів. І уявіть собі, що ця уся сума мала б бути оподаткована. Банк не є податковим агентом і не подає дані податковій про те, скільки та в яких обсягах ви отримали такі перекази. В даному випадку сплачувати податок на суму отриманих грошових переказів зобов'язана самостійно фізична особа-одержувач переказу. Тобто ви мали б самі подати декларацію і від суми отриманих коштів оплатити податок у розмірі дев'ятнадцять з половиною відсотків. Тобто, іншими словами, податкова очікує, що ви самі прийдете і подасте декларацію та сплатите відповідний податок. Запит від фінмоніторингу банку також не свідчить про те, що банк передає ваші дані щодо ваших переказів податковій. Фінмоніторинг – це внутрішня служба банку, і вони перевіряють, чи у вас є офіційні джерела походження даних коштів. Якщо було багато переказів з Wise чи Revolut і у вашому банку до вас надійшов запит на підтвердження ваших коштів, то не слід думати, що дані про ваші перекази у податковій і вони прийдуть наступного дня за вами. Запит фінмону у банку – це не передача даних податковій.
Надані джерела ваших коштів залишаються у банку, і банк цю інформацію самостійно не передає у податкову. Лише за винятком запиту до банку і судових інстанцій щодо розкриття банківської таємниці. Але для цього вам ще треба постаратись, щоб на вас була відкрита судова справа і щоб по ваших рахунках попросили банк розкрити інформацію щодо ваших рахунків. Особисто я не зустрічав людини, яка б після отримання міжнародного переказу, чи то по Western Union, чи то з Wise, отримала повідомлення від податкової про несплату податку чи щось в цьому роді. На питання, чи потрібно сплачувати податки, я відповім, що потрібно, особливо в наш час, коли йде війна і кожна гривня сплаченого податку – це гривня на зарплату військовим, лікарям, учителям і так далі. Але на питання, чи будуть у вас проблеми з податковою, якщо ви не сплатите такий податок, отримавши перекази, то мушу відповісти, що дуже в цьому сумніваюсь. До речі, щодо податків, то можу порекомендувати вам канал «Сімейний бюджет», на якому ви можете знайти окремий плейлист із відео щодо податків фізосіб в Україні. А також ви можете знайти інформацію, як правильно заповнити податкову декларацію. Тому якщо ця тема вам цікава, то рекомендую підписатись. Окрім того, на каналі є особистий досвід Любомира подачі декларацій з інвестиційним прибутком на фондовому ринку. Для тих, хто зареєстрований як ФОП, то інформація про те, що їх рахунки, навіть рахунки як приватних осіб, стають на облік в податкову, не буде новою. Але рахунок, який стоїть на обліку, це не відкрита книга до читання. Тобто податкова бачить, що у вас є рахунок ФОПа і звичайний приватний рахунок, але доступу до того, що на ньому робиться і які операції там відбуваються, не мають. Тобто, знову ж таки, чи отримаєте ви перекази та в яких сумах, це податковій не видно. Виписку по такому рахунку інколи можуть запитати, коли ви закриваєте ФОПа, але й то не факт. На питання, чи не виникає тут подвійне оподаткування, відповім, що виникає, адже людина, яка отримує офіційну заробітну плату в Україні, отримала в день зарплати гривні і їх з конвертацією кинула на Wise, наприклад, і вже з Wise отримала свіфтовкою у доларах, то виходить, що при отриманні заробітної плати з такої особи вже зняли дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, її роботодавець ще свій окремий податок за неї заплатив, і тепер людина на ці кошти, які вже сплатила податки, повинна знову ж таки сплачувати податок. На питання, чи слід сплачувати податок, якщо це переказ від родичів першої лінії, чи це переказ зі свого рахунку самого собі, не відповім, бо є в законі деталі, коли перекази від родичів йдуть із нульовою ставкою податкою. Але знову ж таки, я не податковий експерт і не юрист, тому не сильний в цьому питанні, і тут слід підключити справді компетентну людину до цього питання. Отже, як висновок, подана інформація у відео – це лише мої думки вголос. Податок на міжнародні перекази – це не щось нове, а існує вже досить довгий час. Податки в Україні зараз потрібні як ніколи. Ймовірність, що податкова до вас постукається, якщо ви не задекларуєте міжнародні перекази, досить низька. Запит від Фінмону – це не передача ваших даних податковій. Уся ця ситуація із податкуванням міжнародних переказів свідчить лише про те, що на даний момент відсутній реальний податковий контроль та механізми відслідкування руху коштів на банківських картах для їх подальшого оподаткування.
А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!